Поклоніння Богові. Мій Божественний Спасителю, я Тебе величаю, я Тебе люблю і прославляю. Ти в моїх думках живеш щоднини, і розмову я веду в своїй душі. Так я знаю, це є найулюбленіше місце, наодинці лиш з тобою і в тиші. Я щаслива, я благословенна Богом у такі хвилини спілкувань і у серці чую Твоє слово, тож благаю мудрості і знань. Це Святий Дух так допомагає, щоб забула повсякденну метушню, своє серце я для Бога відкривала, починала поклонятися Йому. О, яка любов велика сила! У такі моменти, мій Отець, я тоді співаю, я щаслива, я радію і веселюсь без меж. Прославляю я Творця й Владику, поклоняюсь серці я Йому, відкривається мені щось дивне, і думками в інший світ тоді лечу. І приходить ясність, розуміння, Дух Святий навчає так мене, як молитись Він дає уміння, і хвала із уст моїх тече. Слава і хвала, великий Боже! Безперервно я молюся так, і мій дух мене тоді підносить, наче я високо в небесах. Дух Святий, тобі я поклоняюсь, ти наставник мій великий у житті. Сльози ти даєш і очищаєш, віра і любов дари твої. Ти мої дороги направляєш, щоб погане відкидала я, щоб до Бога теж дітей схиляла, у любові щоб жила сім'я. Господь, я славлю Твоє ім'я, вдячна за любов Твою святу. Ти Всевишній Бог усій вселенній, у поклоні на колінах я стою.